Друзі, вітаю всіх! Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Ну, почнемо зараз із такого питання. Чи буде окупація міста Суми? Чи буде місто Суми окуповано армією РФ? Чи зайдуть росіяни у Суми? Армія РФ у Суми? Не зайдуть. Бачите, тут кажуть оборона, але будуть тиснути на Харків, на Сумський напрямок. Буде там прям активність, дивіться, летить на тому, і тут колесниця, карта випала. От. Летять, обстрілювати будуть, на жаль. Ну, планують, но Суми тримаються і окупації Сум немає. Хоча будуть досить жорстко обстрілювати і, на жаль, показують, що якісь можуть села, прикордонні населені пункти бути окуповані. Карти це показують. Дай Бог, щоб все було добре. Чи буде окупація міста Харків? Так, чи буде окупація Харкова армії РФ? Чи зайдуть росіяни, армія РФ у Харків? Так, окупації Харкова немає. От, але прильоти будуть. А контрнаступ буде на Харківському напрямку? Вони, знаєте, як ото нальотами. Нальотами то кожен день, то потім якась передишка. Ну, спроби будуть. Ну, окупації, оця карта окупація перевернулась. Окупації не буде. Ну, карта жахіття випало. Безсонні ночі, страхи, це карти показали. Поки що так, на жаль. Чи буде влітку, цим літом, контрнаступ армії РФ по декільком напрямкам в Україну? Чи буде цим літом контрнаступ? Ну, літом або після літа, скажімо, давайте друге півріччя. От, друге півріччя 2025 року. Чи буде Росія контрнаступати на територію України?
Ну, сказати, що прям наступ по декільком напрямках нема. Тут таке кажуть, як оце зараз, так і є. Планують. Ну, поки такого тут кажуть, тупік. Вони залізли в тупік, зайшли. І колісниця перевернулася, тобто їхала, летіла, перекинулася колесами догори. І тут кажуть, нема. Нема. Десь будуть містами лізти, ну, прям щоб контрнаступ. Ні, тут такого нема. Слава Богу, нема. Чи перейде ЗАЕС, Запорізька атомна електростанція, під контроль США? Ні, вона не перейде. Я дивилася це питання ось очки у відео міста Запорізької області. Я дивилася, що там буде якось Україна, вона буде частково ще з кимось контролювати. А Росія, вони, ну як ото самі захопили, поки вони захопили, то поки будуть контролювати, а потім це ніхто ніде не признає, і так воно і буде в підвішеному стані. Поки що так. Ще таке питання мені задають люди. А чи в майбутньому стане Україна колонією Америки? Чи буде Україна в майбутньому колонією Америки? Колонізована Америкою. Чи буде? Ні. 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 Розумієте, якби ми зараз здалися, то тоді б так. А Україна продовжує боротися. І тут колонізації ніякої нема. Дивіться, знизу український воїн тримає ситуацію під контролем, тримає зброю. І тут, кажуть, нас мало, але ми тут тримаємо оборону. Ми тримаємо, ми сидимо. Ось, ми зі своєї землі нікуди не підемо. Ми господарі на своїй землі. Сльози, пекло, вогонь. Але Україна тримається. Україна тримається, ніякої колонізації України не буде. Так що це оці вброси, це ІПСО, російське ІПСО, це таке вкиди такі роблять. Залякування населення, я не знаю, чого залякують зараз людей. Ну, щоб люди вмирали від сердечних приступів.
Сплошне залякування, страшилки всі, десь там, десь в якомусь селі, на другій частині світу щось там, злива, якийсь потоп нам показують, щоб ми це все знали. Ну, таке, щоб людей лякати і щоб люди були завжди в стресі і боялися. А коли люди в стресі, з ними можна робити все, що завгодно. І це, як знаєте, як світовий заговор. На жаль, це так, що людей треба зменшувати. Кількість людей. Так, далі дивимося. От що встигаємо, те й дивимося. Чи буде Дніпрогес підірваний? І чи буде затоплення Запоріжжя і області, і там прилеглих територій? Чи буде підірваний Дніпрогес? Підриву Дніпрогесу я не бачу. Питаю тепер про затоплення. Чи буде затоплення від Дніпрогесу населених пунктів? Затоплення також я не бачу. Так що, слава Богу, видихуємо. Чи приєднають Запорізьку область до Запоріжжя до Дніпропетровської області? Чи приєднають Запоріжжя, Запорізьку область до Дніпропетровщини? А ви знаєте, що тут щось про це говорять? Карти кажуть, що це може бути, на жаль. Кажуть, це якийсь такий, знаєте, безвихідь. Із безвихідності тут щось показують, що може бути, на жаль. Карти про це говорять. Щось тут може бути. Може, якусь частину. Ну, а давайте саме місто Запоріжжя подивимося. Запоріжжя, чи буде приєднано до Дніпропетровської області? Місто Запоріжжя буде приєднано до Дніпра, до Дніпропетровської області?
Щось тут будуть вирішувати, ну, я от про Запоріжжя я не бачу. Кажуть, що про це розмова буде йти. Якийсь як відкуп тут, прям відкуп. Чим-то пожертвувати. Пожертвувати і зберегти Запоріжжя, щось тут таке. Ну, щось тут, якісь розмови йдуть, і карти про це вже, знаєте, як уже в простір енергетичний, це вже інформація поступила. Чи розділять Запоріжжя на дві частини? Чи розділять Запоріжжя на дві частини по берегу Дніпра? Лівий берег Запоріжжя піде в окупацію до росіян, а правий піде в Дніпропетровщину. Чи буде так? Знову карти про це намікають, що кажуть, розмови про це йдуть, але цього не буде. Так, вони це хочуть, вони планують, ну тут планують, от головного указу, приказу немає, тому що Ієрофант в кінці перевернутий, і диявол перевернутий. Тобто, так як хоче диявол, такого не буде. Ні, цього нема, слава Богу, нема. Так, чи віддасть Україна Рашці, ну, почитай, як тут написано, чи віддасть Україна Рашці якісь території? Чи віддасть Україна Росії якісь території? І так, скаже, так, добре, я вам віддаю. Ну, добровільно, тобто погодиться на віддачу. Тобто, то, що вони силою забрали, це одне. А то, що чи Україна погодиться з тим, що вкрадені території залишаються Росії? Чи погодиться Україна на такий крок?
В обмін на мир, на збереження чогось більшого України, тут кажуть, що можуть щось, чимось Україна може пожертвувати, на жаль. Тут такі карти говорять, що може це бути. Будемо дивитися далі. Я зараз не буду роздивлятися конкретно яку територію, але щось тут кажуть, можуть чимось пожертвувати. Це є таке. <clears throat> Так. <clears throat> Як пройде Великдень Пасха у Запоріжжі? Ну, ми ще це будемо дивитися, але зараз подивлюся. Як пройде в плані війни, обстрілів, як пройде Великдень Пасха у Запоріжжі? Це якого 26 у нас квітня, по-моєму, да? А може я помилилась? Ну, 26, 26, по-моєму. Так, як пройде Пасха у Запоріжжі? В плані обстрілів, в плані небезпеки. Чи будуть росіяни обстрілювати пасхальну ніч? Відразу церква, відразу свічка і сльози. Ну, я б сказала, що ні. Тут може, знаєш, як один день миру чи щось таке. Щось от таке може бути. Я не бачу. Ми ще ближче до Великодня ми подивимося це питання. Я подивлюся, як пройде Великодень, ці дні пасхальні для всієї України. Я буду це все дивитися. З 28 на 29 квітня пишуть, що в Україні станеться якесь жахіття. Чи в світі, чи в Україні. Давайте подивимося, що чекає Україну з 28 на 29 квітня. Щось може бути, дивіться, ох ти, башня. Щось тут якісь чи катаклізми, щось тут може бути, на жаль. Карти показують. Кажуть, тут перша лінія, тут як поки що надумані страхи, а королева жезлів — це вже як підготовка. Тут кажуть, що нестримання, гра, ця гра, вона може привести до чогось.
Трагічного і диявол в прямому положенні, а янгол перевернутий. Для людей, для цивільного населення. Карта смерть. Щось може бути. Не знаю, буду ближче дивитися на картах. Туди далі. Щось тут є, намічається щось. Щось може прилетіти, бабахнути щось. Може ці, що, орешником запустять, чи що? Щось, да, може щось прилетіти. В Україну ці щось можуть запустити чимось по Україні. Тут показують карти. Ну, будемо спостерігати. Я ще потім подивлюся. Так, і тепер зараз подивлюся отаке питання. Чи буде наша відповідь по заводу в Татарстані, де виробляють дрони? Чи буде відповідь нашого ЗСУ заводу в Татарстані, де виробляють дрони? Чи дадуть наші захисники і захисниці здачі татарстанському заводу і його робітникам? Не дадуть, поки що нема нічого. Поки що все як є, так є. Поки що там кажуть, вони вже готують, там захист сильний, там ППО, там під контролем все. Поки що нема, на жаль, здачі. Так. Чи буде окупація селища Степногірськ? Чи буде окупація селища Степногірськ Запорізької області? Окупації не буде. Слава Богу. Чи буде окупація Комишувахи Запорізького району? Селище Комишуваха Запорізького району. Окупації Запорізького Комишувахи немає. Також карти цього не показують. Так. Чи буде окупація сел Комишуваської громади?
Я не бачу. Я не бачу окупації сел Комишуваської громади. Принаймні зараз наш воїн в прямому положенні. Поки що все як є, так от зараз так і є. Дай Бог, щоб краще було для нас. <clears throat> Чи спаде темп наступу армії РФ на Оріхівському напрямку найближчі місяці? Чи спаде темп наступу армії РФ на Оріхівському напрямку? На жаль, не спаде. Прямий солдат в пряме положення, карта мир перевернута. Ні, не спаде. Так і буде. Так і будуть вони обстрілювати, на жаль. Чи почнуть люди масово виїжджати з сіл цієї місцевості? Чи почнуть люди масово виїжджати з сіл цієї місцевості? Не масовіше, ніж зараз. От як зараз, хто хоче, виїжджає, хто не хоче, залишається там. Я не бачу тут такої. А ну давай оцю подивимося. Примусова евакуація. Отак. Чи буде примусова евакуація сіл Комишуваської громади? Чи буде примусова евакуація жителів сіл Комишуваської громади? Дітей можуть пропонувати вивозити дітей і вагітних жінок, і старих людей. Отут щось про це будуть розмовляти. Ті, хто ще не поїхав, щось тут будуть казати. Так, тут будуть пропонувати і заставляти. Тому тут вибирати кожному окремо, їхати, не їхати, що робити, як поступати. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Напишіть мені свої думки, свої коментарі, свої видіння, то, що ви бачите. Задавайте питання, підписуйтесь, звичайно. Не забувайте поставити лайк. Віримо в нашу перемогу. Головне не падати духом. Вірити, триматися і супротивлятися страхам. Бажаю всім скорішої нашої перемоги, мирного життя і довгих щасливих років вам і вашим рідним, близьким.